Відступу із Донбасу не буде. Зеленський відповів на вимоги Путіна. Що буде із Запорізькою АЕС? Президент натякнув на можливий зрив угоди про мир. Українська делегація летить до США на нові переговори. Чого чекати? Докладно далі на «Фабриці новин». Тисніть на вподобайку і починаємо. Російський диктатор Путін не хоче завершувати війну проти України, але його до цього можуть змусити тиск з боку Заходу та стан економіки. Про це журналістам заявив Володимир Зеленський. Далі цитую. «Я не думаю, що економіка Путіна спроможна продовжувати війну в тих обсягах, які були до цього, якщо дійсно санкції будуть діяти», уточнив президент. Він підтвердив, Москва вимагає віддати їй Донбас і вивести звідти українську армію. Але позиція України принципова. Цього не буде, запевнив Зеленський. І американці про це знають. Він додав. Ми всі знаємо позицію Росії – тотальне захоплення Донбасу. Наша відкрита позиція – ми не готові на відповідні кроки. США шукають компроміс. Якщо після цього Кремль відмовиться від угоди, то Україні знадобиться посилення армії для продовження оборони. За словами Зеленського, щодо деяких пунктів документа уже є домовленості. Зокрема, Україна і США обговорили гарантії безпеки у вигляді озброєння і чисельності армії. Вона буде не менше 800 тисяч осіб. Натомість доля судноплавства по Дніпру та Запорізької АЕС досі не визначена. Президент повідомив, що Вашингтон пропонує компроміс – керувати станцією утрьох – Україна, США та Росія. Однак Володимир Зеленський назвав цей варіант несправедливим. Сторони можуть узгодити суперечливі моменти вже найближчими вихідними. За словами президента, українська делегація перебуває на шляху до США. Щодо обговорення цього плану із 20 пунктів, гарантій безпеки, договору щодо відбудови усіх документів, команди будуть зустрічатись. У п'ятницю-суботу. Наша команда буде в США. Кінець цитати. Ймовірно, зустріч відбудеться у Майамі. Видання Axios пише, що цими вихідними туди прибуде і спецпредставник Кремля Кирило Дмитрієв. Він матиме розмову із Джаредом Кушнером і Стівом Віткофом. Швидше за все заплановано і зустріч американців із Рустемом Умєровим. При цьому переговори відбудуться по черзі. Планів щодо тристоронньої зустрічі немає, стверджують журналісти. Зеленський сподівається, до фінальних переговорів про завершення війни Україна підійде у сильній позиції. Цитую. «Це не тільки наша внутрішня сильна моральна позиція. Росія повинна бачити, наприклад, рішення про репараційний кредит, що на 2026-2027 роки Україна точно буде забезпечена грошима. Це сигнал Росії, що Україна не впаде просто через дефіцит фінансування», пояснив президент. До речі, про гроші. Уже до п'ятниці, 19 грудня, лідери ЄС знайдуть рішення щодо фінансування України. Про це повідомляє Reuters. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн пообіцяла, що не покине саміт, поки не вирішить проблему грошової допомоги Україні на наступні 2 роки.
Тим часом аналітики Інституту вивчення війни вважають, що найближчим часом у Росії не буде серйозних успіхів на фронті. Путін не зможе швидко захопити весь Донбас, про що він розповідає у кожному виступі. Ось цитата фахівців. Хоча росіянам вдалося досягти незначних просувань, спроба захопити укріплені міста поясу потребуватиме значних ресурсів. Російські війська навряд чи зможуть захопити всю Донецьку область і фортифікаційний пояс раніше, ніж у 2027-2028 роках за умови продовження міжнародної підтримки України. Кінець цитати. Володимир Зеленський не балотуватиметься на другий термін. У цьому переконаний Ігор Коломойський. Про це він заявив після засідання суду. Журналісти поцікавилися у бізнесмена, чи є у чинного президента шанси переобратися на виборах. Той відповів, цитую: «Я думаю, він на них не піде. Якщо він не призначає керівника офісу, значить вирішив піти разом із Єрмаком», зробив висновок Коломойський. Він також заявив журналістам, що не вважає Тимура Міндіча організатором корупційної схеми в енергетиці. Мовляв, знає ім'я головного фігуранта, але не скаже, щоб не тиснути на НАБУ. Водночас Коломойський не відкидає варіант, за якого детективи припинили публікацію плівок у справі Мідас через домовленість із Офісом президента або навіть із самим Зеленським. Цитата. «Випустили цих же детективів. Може, це частина домовленостей. Тому я не знаю, що НАБУ там робить, чим займається. Може, вони хотіли тільки Єрмака вигнати та на цьому зупинилися». Кінець цитати. Детективом НАБУ, якого випустили із СІЗО, є Руслан Магомедрасулов. Його звільнили з-під варти через кілька днів після відставки Андрія Єрмака. Детектив був серед тих, хто працював над справою «Мідас». У інтерв'ю «Українській правді» Магомедрасулов теж підтвердив, що Тимур Міндіч не головна фігура у корупційній схемі. Початково наша робота стосувалася Міноборони та діяльності Карлсона у цьому напрямі. Саме це було основним мотивом початку розслідування. Я ніколи не вважав, що Міндіч є ключовою фігурою у реалізації всіх цих проєктів. Це просто неможливо з точки зору масштабу і механіки виконання, пояснив детектив. То хто ж тоді організував цю схему? Магомедрасулов відповідати відмовився. Мовляв, слідство ще триває. Щоправда, він не відкидає сценарій, за якого у матеріалах справи виринуть імена та прізвища перших осіб держави. Чи побачимо ми їх? Детектив відповів. Я сподіваюся, що так, але є стара і дуже точна фраза. Головне не те, що ми знаємо, а те, що ми можемо довести. Кінець цитати. Нагадаю, що після публікації плівок НАБУ у ЗМІ з'явилася інформація, що Андрій Єрмак може бути причетним до махінацій за участі Тимура Міндіча. Через кілька тижнів після скандалу президент звільнив керівника офісу із посади. Той оголосив, що йде на фронт. Якщо участь Єрмака у корупційній схемі досі залишається під питанням, то ім'я Рустема Умєрова фігурувало на записах НАБУ. Секретар РНБО зберіг свою посаду і нині займається переговорами щодо мирної угоди.
На цьому тлі у Верховній Раді звернули увагу, що про місця перебування обох нічого не відомо. Народний депутат Олексій Гончаренко із трибуни парламенту поцікавився, цитую: «Де рядовий Єрмак? Де наш боєць? Ми всі чули, що він мав піти у військо, але натомість кажуть, що його знову бачили в ОП. А де Умєров? Коли він повернеться в Україну? Вже у Швеції навіть був, а в Україну ніяк не поспішає». Служба безпеки провела масштабну операцію в тимчасово окупованому Криму. Дрони спецпідрозділу «Альфа» у ніч на 18 грудня спалили російської техніки на сотні мільйонів доларів. Загарбники тримали її на аеродромі Бельбек. Зокрема, під удар потрапили два комплекси дальнього радіолокаційного виявлення «Небо СВУ». Вартість одного – близько 60-100 мільйонів доларів. Також наші безпілотники поцілили в РЛС, яка є частиною зенітно-ракетного комплексу С-400 «Тріумф». Її ціна від 30 до 60 мільйонів доларів. На металобрухт відправили також зенітно-ракетний комплекс «Панцир С-2». Одна така установка коштує від 12 до 19 мільйонів доларів. Крім цього, дрони уразили ще російський винищувач Міг-31 із повним боєкомплектом. Залежно від комплектації та озброєння, сума за такий борт може сягати 50 мільйонів доларів. Зауважу, що Міг-31, на відміну від Міг-31К, не є носієм ракет «Кинджал». Він запускає ракети повітря-повітря на кшталт Х-58. За даними СБУ, літак саме цієї моделі уразили дрони. Тим не менше, в СБУ додали, цитую: «СБУ продовжує ефективну роботу зі знищення систем ППО в Криму, які прикривають важливі військові та логістичні об'єкти окупантів. Ліквідація складових цієї ешелонованої системи суттєво послаблює оборону та військові спроможності ворога на кримському напрямку». Тим часом росіяни досі оговтуються після атаки на підводний човен у Новоросійську. Моніторингова група «Кримський вітер» стверджує, що після ураження субмарини окупанти затопили кілька барж, щоб перекрити вхід до порту для морських дронів. Такий висновок експерти зробили за знімком із супутника. Щоправда, осінт-аналітики запевняють, що баржі ніхто не затоплював. Мовляв, на знімку за 17 грудня дійсно видно перекритий захід до порту. Але тривале стеження за ситуацією у Новоросійську свідчить, це звичайна практика для окупантів. Вони впродовж останніх місяців часто блокують вхід до бухти за допомогою барж, а потім відкривають його. Крім того, глибина води на цій ділянці 23 метри. Тож затопленого корабля не вистачить, щоб повністю перекрити вхід. А вже в ніч на 18 грудня від прицільного удару постраждало інше російське судно – танкер тіньового флоту РФ Валерій Горчаков.
Він перебував у порту Ростова-на-Дону. Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко уточнив, що корабель прибув із акваторії Чорного моря лише за 13 годин до атаки. Його часто помічали в портах тимчасово окупованих Бердянська та Маріуполя. Влада регіону підтвердила ураження корабля. Мер Ростова і губернатор області також повідомили про загибель двох членів екіпажу. Троє зазнали поранень. Водночас чиновники запевнили, що обійшлося нібито без розливу нафти. Гучно було не лише в Ростові, а й у розташованому неподалік Батайську. Упродовж ночі там лунали вибухи. За однією з версій, ціллю атаки була електропідстанція. Однак російська протиповітряна оборона традиційно облажалася. Окупанти так старалися збити дрон, що загорівся житловий будинок. Він розташований за 160 метрів від електричної підстанції. А неподалік самого будинку стоїть міське управління МВС. Схоже, військові рятували силовиків ціною життів цивільних. Адже у підсумку семеро мешканців міста зазнали поранень, один із них загинув. Москва здійснила нову провокацію проти НАТО. Троє російських прикордонників проникли на територію Естонії. За даними Bloomberg, інцидент стався у середу 17 грудня. Естонські прикордонники помітили на річці Нарва кількох росіян на судні із повітряною подушкою. Вони зупинилися біля кам'яного хвилелому, зійшли на берег і пройшли вздовж споруди. Таким чином, російські прикордонники перетнули межу між країнами і лише через 20 хвилин повернулися на своє судно і знову вирушили на російський бік річки. У прикордонній службі Естонії вже анонсували зустріч чиновників з обох країн. Вони з'ясують, чи була це умисна дія з боку Москви. Також до Таліна викличуть головного дипломатичного представника Росії. А поки що патрулювання кордону між країнами посилять. Зауважу, що це вже не перші провокації Кремля проти цієї країни НАТО. У жовтні на кордоні Естонії з Росією помітили загін озброєних чоловіків. Через це поліція та прикордонники негайно закрили проїзд через так званий Сатсицький чобіт на східному кордоні Естонії. На оприлюднених кадрах можна було побачити сімох озброєних осіб на дорозі, якою користуються також естонці. Зазвичай люди у військовій формі такими великими групами на кордоні не переміщуються. Коли у російської сторони запитали про причини, там відповіли, що це буцімто абсолютно штатні заходи. Тим часом інша країна Балтії, Литва, посилює оборону Сувальського коридору. У Лаздієвському районі з'явиться новий військовий полігон. Мета – посилити захист кордону із Білоруссю. На полігоні тренуватимуть бригади і проводитимуть масштабні навчання. У НАТО сподіваються, що такий крок посилить оборону Литви на одній із найбільш вразливих ділянок Східної Європи.
Паралельно Вільнюс розширить уже наявний Таураський полігон. Його площу збільшать удвічі для використання важкої техніки. Натомість Білорусь нібито готова припинити частину провокацій проти Литви. Олександр Лукашенко пообіцяв адміністрації Трампа зупинити запуск повітряних куль через кордон. Про це повідомив представник президента США Джон Коул. Він упродовж 2 днів вів переговори із білоруським диктатором. Зауважу, що ці повітряні кулі використовувались для контрабанди товарів. І через них за минулі місяці аеропорт Вільнюса понад 10 разів тимчасово зупиняв роботу. Раніше у ЗМІ з'явилася інформація, буцімто Москва стягнула до Білорусі 360 тисяч військових і розмістила їх біля кордону із Литвою для майбутнього нападу на НАТО. Видання «Делфі» з посиланням на литовську розвідку та Міноборони заперечують цю інформацію. Мовляв, Путін тримає у Білорусі лише кілька тисяч військових. Цитую. «Нічого навіть трохи подібного у Білорусі немає. Російські сили зосереджені в Україні. Вони не розгорнуті біля кордонів Литви чи кордонів сусідніх країн НАТО». Та в разі чого Естонія, Латвія та Литва вже розробляють плани евакуації населення із прикордонних районів. Якщо Москва піде у наступ, то 400 тисяч людей у радіусі 40 кілометрів від кордону будуть змушені покинути домівки. Їх вивезуть автобусами та потягами і розмістять у школах, університетах і церквах. Тим часом генсек НАТО Марк Рютте вкотре наголосив, кожна країна Альянсу має витрачати щонайменше 5% ВВП на оборону. Інакше уже за кілька років Росія перевершить у військовій міці НАТО. Усі країни ЄС домовилися використати заморожені російські активи для допомоги України. Про це оголосив польський прем'єр Дональд Туск. Він назвав це рішенням переломним моментом. Цитую. «Всі погоджуються, що варто спробувати і що було б справедливо, виправдано і добре для Європи використовувати російські кошти для України. Проте деякі країни будуть боротися всіма силами, щоб максимізувати свої гарантії». Туск додав, тривають фінальні узгодження, це технічний момент. А Володимир Зеленський вже розповів, на що спрямують репараційну позику від Європи. Якщо найближчим часом війна не закінчиться дипломатичним шляхом, ми використаємо ці кошти на зброю. Переважно європейську, ці гроші підтримують промисловість ЄС. Якщо ж дипломатія спрацює, то заморожені російські активи слід використати для відновлення, і це справедливо. Тепер потребує рішення інше питання – гарантії безпеки для України. Президент заявив партнерам, що хоче конкретики, як США та Європа будуть реагувати на можливий повторний напад з боку Кремля. Що робитимуть США, якщо Росія знову вдасться до агресії? Як це спрацює? Як спрацюють партнери? Яким чином, якою силою зупинять Москву? Нехай відповідь буде не публічна, але закріплена у документах, додав Зеленський. Водночас він наголосив, знає, як зменшити ризик нової агресії. За словами українського лідера, потрібно не допустити виключення Європи із процесу переговорів. Зеленський переконаний, що Путін хоче позбутися Брюсселя і вести діалог тільки із Вашингтоном.
Тим часом інший диктатор Олександр Лукашенко похвалився розміщенням у Білорусі ракети «Орєшнік». Мовляв, зброя перебуває на території країни зі вчорашнього дня і заступає на бойове чергування. Тільки от МЗС Білорусі ще у вересні повідомляло про розміщення ракети. Схоже, Лукашенко просто згадує про «Орєшнік» кожного разу, коли йому зручно. Деякі ЗМІ вже порахували, скільки часу знадобиться цій ракеті, аби долетіти із Білорусі у різні точки України. Наприклад, до Києва «Орєшнік» нібито добереться менше ніж за 2 хвилини. Щоправда, не варто забувати, йдеться про ракету середньої дальності із мінімальним радіусом у 700 кілометрів. Тому далеко не факт, що атакувати Київ вдасться навіть із найбільш північної точки Білорусі. Тим часом США вже готують нові санкції проти Москви. Про це повідомила посол України Ольга Стефанішина. Вона посилається на заяву Скотта Бессента. Цитую. Міністр фінансів США провів зустріч із європейськими послами. Дійсно, на зустрічі він сказав про те, що на наступному тижні проти Росії можуть бути запроваджені додаткові санкції. Також готовність підтверджується і на рівні наших контактів у Мінфіні США. З одного боку, Вашингтон тисне на Кремль можливими санкціями проти нафтогалузі, а з іншого пропонує пряник у вигляді невступу України до НАТО. Генсек Альянсу Марк Рютте підтвердив, США серед тих країн, хто не бачить Україну в НАТО. На цей момент кілька союзників заявляють, що не дадуть свої згоди і, відповідно, не забезпечать одностайності для вступу України до НАТО. Йдеться про такі країни, як Угорщина, Сполучені Штати, Словаччина, а також, можливо, ще кілька інших, пояснив Рютте. Натомість Захід пропонує Україні гарантії безпеки. Але якими вони будуть? І чи стануть на заваді новому вторгненню росіян? Друзі, залишайте відповіді у коментарях і підписуйтесь на канал.